Нашої прекрасної країни, гості Трускавця. Щиро бажаємо вам всім здоров'я. За цим ви сюди приїхали, я так розумію, відпочити тілом і душею. Тож сьогодні запрошуємо вас ввечері на наш спільний концерт з Тоні Матвієнко, де ми поспіваємо, потанцюємо, може, трошки поплачемо. Ну, душа вона така, коли розкривається, важко стримати. Зараз декілька фрагментів наших пісень, і всіх будемо раді бачити на нашому концерті. Поїхали! Найбільше пісень в усьому світі — це, звичайно, про кохання. Про кохання найбільше до жінок. Загубилась в очах, наче диво черлене, щоб у місячних снах нахилялась до мене, щоб рука лоскотав у нічній маскараді, щоб я думав, гадав, це у сні чи насправді, бо ти така, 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 незрозуміла, бо ти така, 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 світ затулила, бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу. Щиро дякую за увагу. Дуже чекаємо вас ввечері. Ну а зараз сюди також для фрагменту пісні, а решту пісні ви почуєте на концерті. Я запрошую, давайте оплесками, Тоня Матвієнко!